Дайте мені, будь ласка, посвідчення.
Ще раз моє правопорушення.
Що що?
Ще раз моє правопорушення. Будемо з вами спілкуватися на камеру.
Порушення знаку три двадцять один.
Ну, я перепрошую, давайте, будь ласка, зійдемо з проїжджої частини.
три двадцять один. Ну, це, кстати, да, це правда.
Це було б доречно, правда?
Це ви правильно кажете, да. Красневич, а у вас як фамілія?
Харчук. Я представився.
Харчук, все. Ну, просто я думав, що з вами буде нормальний діалог. Будемо зараз повторювати все на відеокамеру.
Ну я з вами нормально общаюсь.
Значить, дивіться, я порушив, як ви вважаєте, що?
Дорожній знак три двадцять один.
три двадцять один. Добренько. Направлення з дії дорожнього знаку.
Що що?
Є таке поняття, як направленість дії дорожнього знаку?
Так, сюди то, тобто заборонено в'їзд.
Так. Сюди заборонено в'їзд. Добренько. Звідки я сюди їхав? Які маневри я здійснював перед тим, як я сюди заїхав?
Здійснили мар- маневр повороту е, праворуч.
Праворуч, правильно.
Так.
А коли я здійснював маневр повороту праворуч, знак, який мені забороняв повертати праворуч, був?
Ні, не було.
Я міг бачити знак кирпіч? Як ви, ну, я забув там, три.
Е, я вас зрозумів, що до чого ви ведете.
Далі, далі є, є направленість дії знаку.
Так, є.
Даний знак діє прямо. Якби я рухався прямо, я би їхав під знак.
Так, ви його побачили.
Я повертав направо.
Як і ви здійснили маневр повороту праворуч, наскільки я бачу, бо ми не знімали фото-відео, у нас фіксації немає.
Так. Так. Є направленість дії знаку.
Так, ви його не могли бачити. Тому я ж до вас не сказав, що я буду вам писати постанову.
Ну, тому, тому я вам пояснюю, ніякого правопорушення, ніякого правопорушення не було.
Ні, правопорушення, так якби...
Ні, тепер я вам пояснюю, правопорушення не було. Ви мене зупинили, як виявляється, безпідставно.
Ні, це є підстава для зупинки.
Це не є підстава для зупинки.
Я ж не знав, а вдруг ви знаєте, що там той знак стоїть, ви його бачили, і ви це.
Ну, а навіть, а навіть якщо я знаю, є направленість дії знаку, розумієте?
І що? То ви злісно порушуєте тоді правила.
Я не злісно порушую право.
Ну, це є підстава для зупинки транспортного засобу.
Я, я їх... Це не є підстава для зупинки.
Ну як це не є підстава?
Бо я не порушив, бо є направленість дії знаку. Якщо знак діє тільки прямо, то повертати під нього можна.
Добре. Тоді м- я можу...
Давайте далі.
Е, так, давай.
Ну.
Ну все, ми розібрались ваші.
Все, можна йти далі.
Можете йти далі, але ви тут зупинятись не маєте права такого.
Все, дякую. А скажіть, будь ласка, чому?
По-людськи тут зупиняються тролейбуси, їм тут просто погано виїжджати, якщо так розібрати.
А може ви хочете написати припис, що тут є зупинка громадського транспорту, а саме тут зупиняються тролейбуси, і тут повинен бути...
Тут немає. Тут немає зупинки. Тут має бути дорожній знак, а тут.
Повинен бути відповідний
Так.
А це не
знак, це не знак, це
А можливо, можливо, ви
знак.
інформаційна, це інформаційне табло.
припис хочете написати?
Який припис?
Ну, на дорожню службу, чому тут не встановлений відповідний знак і чому тут зупиняються тролейбуси?
Ми, повірте, ми вже це, ми вже писали.
Тобто тут або порушуються правила тролейбусами, бо вони зупиняються на відведеному місці.
Ми, ми це все, ми це все робили.
Ні, це все є, є, є.
А коли, коли воно є написано? Можете мені сказати, коли ви написали, або, можливо, ви знаєте, коли хтось писав?
Що що? Ну це, це не наш квадрат.
Це не ваш квадрат?
Да, це сто перший, сто перший екіпаж це писав.
Добре. А яка рота?
М?
Яка рота?
Четверта рота. Та всі роти писали на цей знак.
Четверта рота. Я поняв.
Так, так само виникає дуже багато прецедентів по факту правомірно, неправомірно встановлених знаків, знаків, які використовуються з невідповідними табличками, чи вони правильно робляться. Просто ну, о- одразу всі зробити не можна, це поступово-поступово ми стара...
Ну, я це, я це розумію.
ста- стараємось правильно з- зробити так, щоб наше місто було.
Ну. А даний знак встановлюється тільки у випадку, коли є односторонній рух, у випадку виїзду з заправки, виїзда, щоб тудою не заїжджали.
Угу.
І ще на інших територіях, куди є режимний в'їзд, чи то, і там він там теж не має встановлюватися. На смугу руху маршрутних транспортних засобів він встановлюватися апріорі не може. Це не є дорога з одностороннім рухом.
Хорошо, ми обов'язково.
Через то він тут встановлений неправомірно. Будь ласка, розберіться, чому він тут встановлений.
Хорошо, ми, по- ми постараємося прийняти міри для того, щоб найближчим часом.
Все, більше, будь ласка, не порушуйте. І не позорьтеся.
Ви також приберіть, будь ласка, транспорт.